Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про те, чи закуплявся я альткоїнами, коли біткоін досягнув відмітки в 60 тисяч доларів. А якщо не закуплявся, то чому? Ну і звісно, що підтримайте цей відеоролик коментом, лайком і наступні відеоролики, тому що я один з небагатьох, який не побоявся предсказати, що коли біткоін торгувався по 127 тисяч доларів на своїх ATH, розповідав, що все це засадка гоїв і ми будемо падати донизу. Пройшло більше 9 місяців часу. З цього моменту я кожен час розповідав, що ми будемо падати і потрібно зараз не примножувати капітал, а наоборот, просто-напросто зберегти. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Рекомендую розпочати цей відеоролик з моїх минулих прогнозів та з моїх очікувань, тому що це важливо. 9 місяців назад я озвучав свій глобальний план по біткоїну, я розповідав те, що я не очікую похід 150-200 тисяч доларів, хоча в цей час вже всі розповідали, що ми йдемо на нові ATH і буде там біткоін вже в найближчий час 150-200, а то й 300 тисяч доларів. Бачимо, в цей час був озвучений мій план по біткоїну, я сказав, що ми будемо проторговуватися, далі засадка і похід донизу, тобто обнулення цих всіх людей. Зараз все те ми маємо. З ціни 97 тисяч доларів багато трейдерів малювали лінії підтримки, лінії супротиву, що ми ось тут повинні застрянути, що ми повинні проторговуватися, ну і далі похід вгору, тому що ось тут там назбиралася ліквідність, ми маємо забрати і піти вверх. Але в кінцевому результаті ви просто подивіться, як з 97 тисяч доларів ми пролилися до 60 тисяч доларів. Нагадую, з найважливішого, не було ніяких чорних лебедів і не було ніяких флеш-крашів і так далі. Ми просто-напросто з 97 тисяч доларів пролилися до 60 тисяч доларів. Відомі трейдери, відомі досвідчені трейдери, за якими навіть я слідкую там з 17-го, з 18-го року вони в ринку, всі вони малювали лінії підтримки, лінії супротиву, але як бачимо, нічого з цього не було виконано. Тобто біток просто-напросто лився так, нібито ніякої лінії підтримки навіть і не було. До чого я взагалі веду цю суть? Те, що теханаліз працює лише тоді, коли потрібно засадити гоїв та дати їм віру в те, що все ідеально. В цей час, коли біткоін торгувався по 97 тисяч доларів, там всі малювали висхідний тренд, все. Тобто, що нижче ми падати не будемо, хто там не закупився, будуть жаліти і так далі.
Для даунів я повторюю ще раз. Я нікого зараз не хочу скривдити і не сказати, і не себе вихвалити те, що я такий ахуєнний, я вгадав, коли ми будемо падати, ми падали, я там зберіг свій капітал і так далі. Ні! Для даунів я повторюю ще раз, що трейдери говорили весь цей час, що теханаліз працює, ми йдемо по рівнях, ми відпрацьовуємо ці всі рівні. Весь цей час я розповідав те, що теханаліз не працює, він лише працює тоді, коли потрібно засадити натовп і пізніше просто їх напросто обнулити. Що ми бачимо? Засадили натовп і весь цей натовп просто повезли донизу та обнулили. Багато людей набрали спот, але багато людей були на фьючах, і всі люди, які набирали на фьючі, вірили в зростання, вони всі обнулені, вони втратили всі свої гроші. Зразу ще раз кажу, що я себе не вихваляю те, що я вгадав, коли буде пік, коли ми будемо падати. Ні. Я розповідаю про те, що теханаліз, на мою думку, не працює. Тому по моїй логіці, по моєму досвіді, який склався приблизно за 4 роки в ринку, скажу, що трейдинг, Фібоначчі і ці всі рівні, вони працюють лише тоді, коли потрібно засадити гоїв. Що дійсно працює, це психологія. На що дійсно потрібно дивитися? Це потрібно дивитися на позиціонування натовпу, на настрій натовпу, на макро і так далі. Коли ми прийшли в зону 75 тисяч доларів по бітку, я все одно не побіг відкупляти біток, ефір, альту, навіть при тому, що я цю зону чекав близько 9 місяців часу. Я її дочекався, але дивлячись, де дорогоцінні метали, що зараз відбувається з доларом, де зараз домінація USDT, однозначно, що я не спішу набирати ні біток, ні ефір, ні альткоїни, тому що альткоїни будуть продовжувати далі знижуватися. Тепер давайте коротенько перейдемо до USDT домінації. Бачимо цю синю полоску як і на USDT домінації, так і на бітку. Що це взагалі таке? Бачимо вересень 25 рік, лої, і з цих лоїв ми далі почали рости по тезер домінації. Переходимо на біток, бачимо, що це в цей час це були хаї по бітку, далі ми почали падати. Мій наступний прогноз по тезер домінації. Якщо ми віддалимо, бачимо 22 рік, тезер домінація була 9,5 практично відсотка. Мої очікування, що по тезер домінації ми проб'ємо ось ці минулі фітілі. Тому я очікую ще по тезер домінації зростання. А якщо тезер домінація буде рости кудись в зону 9,5%, то біток може пролитися спокійно нижче 60 тисяч доларів.
Давайте зараз на бітку, напевне, що фокусуватися не будемо, тому що мій основний таргет – це ефір, і я б хотів набрати дійсно ефір. Якщо USDT домінація, а кому цікава USDT домінація і інші паттерни, я рекомендую підписатися на Tradingview, слідкувати, тому що тут є інші, не лише тезер домінація. Мій трейдер ділиться абсолютно всім досвідом, думками по тезер домінації, біткоін з золотом, ну і так далі. Тобто різні пари є, всім цікаво, тому я рекомендую підписуватися на Tradingview, читати пости і підтримувати ці пости, щоб ми розуміли, що вам цікаво. Тому кому детальніше цікаві усі ці ринки, я рекомендую залітати на Tradingview, підписочку, ну і звісно, що читати та слідкувати. Тепер коротенько до ефіра. Якщо тезер домінація впаде, виросте, точніше, до 9,5%, то ефір я б чекав в зоні 1500-1000 доларів. Віри в те, що ми зараз сюди прийдемо, якщо чесно, немає. Але якщо тезер домінація буде далі продовжувати рости, а вона, скоріше всього, що буде рости, тому що в світі твориться повна фігня. Я вже вам про це неодноразово розповідав. Пауелл говорить розумні реальні речі, Трамп творить війни, Трамп хоче печатати гроші, Трамп хоче знижувати ставку і так далі. Но ми розуміємо, що це все неможливе, DXY зміцнюється, можливо, там долар буде рости, якщо долар буде рости, то ви самі розумієте, що всім криптовалютним ринкам буде просто пипа. Тому я б ефір чекав приблизно в зону 1500-1000 доларів. Можливо, ми сюди й не прийдемо, але це мій таргет по цій ціні, по якій я б точно відкупляв ефір. Багато хто вже закуплявся ефіром по 2,5 тисяч доларів. Багато людей понабирали лонги. Багато людей відкупляли ефір по 2000 доларів і продовжують це зараз робити. Але, на мою думку, зараз це фатальна помилка, тому що всіх цих людей звозять ще донизу. І найважливішим, чим я хочу поділитися, це те, як може і як, на мою думку, буде виглядати дно. Дно, як всі кажуть, що от прийдемо за один день, далі відкуп і альтсезон. Такого, скоріше всього, що не буде. Якщо ви думаєте, що ви не встигнете відкупити дно, ви помиляєтеся. Просто треба напросто ще трішки потерпіти, тому що на загальну картину дивіться, дно по ефірі точно не тут, десь буде ще нижче. Мої таргети ви знаєте. Далі, як буде виглядати, на мою думку, дно? Ми там впали, так, не відкупляємося дуже сильно, відросли трішки, далі проторговка, так. Ось тут будуть говорити, що це фаза розподілу, далі ще донизу, так як було ось тут, та, до прикладу. Ну дивіться, як ідеально, з 2000 доларів ми пролилися до 1000, нікуди ми не ростемо, а проторговуємося, так?
І вже пізніше ми бачимо там фінальний ріст, де вже ніхто не встиг зайти, а ось тут всіх висадили. Тому, на мою думку, ось це буде виглядати приблизно так само ж, як це було в 2022 році. Тобто ми впадемо і будемо тут залишатися деякий час. Кому це потрібно, скажете ви? На мою думку, це потрібно великим гравцям, китам, маніпуляторам, щоб за дорогий біткоін відкупляти дешеву альту. Тому для чого мені зараз відкупляти альткоїни і сидіти в мінусі, якщо я розумію, що ось весь цей капець, який зараз відбувається по бітку, по ефірі, по альткоїнах, це ще не кінець. Тому я просто-напросто залишаюся в USDT і не спішу нічого відкупляти, а просто слідкую за ситуацією на абсолютно всіх ринках, на фондовому ринку, на криптовалютному ринку, що творить Трамп, що відбувається з золотом і так далі. Тому для чого мені зараз відкупляти альту, так? Хоча біток вже прийшов до моєї глобальної ціни, якщо я бачу, що нічого нормального зараз не відбувається. Домінація USDT продовжує рости і, скоріше всього, що вона буде далі рости. Тому для чого мені сидіти зараз, навіть якщо я відкуплю ще в просадці там на 30, на 60% в мінусі, якщо я можу просто-напросто сидіти в стейблкоїнах і зберегти ці гроші і пізніше відкупити ще по дешевшій ціні. Так, ви скажете, лох, ти рано чи пізно буде дно, і ти знов скажеш, ха, знов те саме повторюється, що ти казав, що ти відкупиш нижче і нижче не відкупив. Народ, зараз я точно не готовий відкупляти альту, бо альта просто продовжує знижуватися, і як ми бачимо, дна в альткоїнах немає. Я краще збережу свій депозит, який в мене є, ніж буду сидіти і буду продовжувати сидіти в просадці. Я не спішу нічого відкупляти. І, можливо, я пропущу дно по альткоїнах і не відкуплю там альткоїни, які будуть практично за копійки. Але я не втрачу свої гроші, які в мене були. Повірте, всі гроші, які ви засадили в ринок, всі гроші, які ви засадили в ринок, за весь цей час у вас депозит склався на мінус 80-90%. Я думаю, що ви були б надзвичайно раді моїми словами і послухалися, так, мої слів, якщо б весь цей час просто-напросто спостерігали за ринком і дивилися, як ринок здувається. І навіть зараз у вас не було би сильного бажання заходити в альту, тому що ліквідності нема, альткоїни просто-напросто продовжують сипатися. В світі твориться така діч, що спрогнозувати взагалі не можна. Криптовалютний ринок в більшості любить стабільність і бути впевненим в завтрашньому дні. Тоді, скоріше всього, що ми будемо рости. А поки золото пробиває нові хаї, поки USDT домінація на ATH, і скоріше всього, що вона йде на 9,5, можливо й 10, то ніякий ріст по альткоїнах я не очікую. Я краще пропущу дно Так? Збережу ще своїх 30-40%, поки я тут буду сидіти в просадці, і пізніше на відскоці впевнений в тому, що це дійсно дно і далі буде позитив, ми будемо рости, зайду так, я не відкуплю стільки, скільки я міг відкупити ось тут, але я не буду сидіти в просадці ні місяць, ні два, ні три, ні чотири, ні п'ять, ні півроку часу і не говорити вам, ща, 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 будемо рости. Ні, я дивлюся правді в очі. Ну і також ще мінімальний анонсик. Якщо ви не торгуєте ще на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації знижкою на комісії 25% я залишаю під відео. Кращі люди завжди використовують кращу біржу. Біржа BingX одна з них. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!